Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як польські мітингувальники знову вистрілили собі в коліно і продовжують втрачати підтримку адекватних поляків. І повірте, що це буде продовжуватись. Ми зараз про це поговоримо, тому як ці мітинги, ну це просто якась серйозна клоунада, яка на сьогоднішній день навіть загрожує суверенітету Польщі. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Цим ви допомагаєте боротися з різними ботами, які атакують україномовний контент, атакують канали мій та канали моїх колег. Тому вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, поговоримо про ситуацію, яка сталася у Варшаві. Вчора там пройшов мітинг, глобальний такий мітинг польських фермерів, він був анонсований раніше, пройшов вчора. Говорять про те, що там на ньому було присутньо від 20 до 30 тисяч польських фермерів, хоча там були не тільки фермери, там були просто різні люди, які типу їх підтримують. Скільки там насправді було фермерів, наразі не зрозуміло. І якби головною проблемою є те, що на мітингу, який покликаний захистити польських фермерів, лунали зовсім інші заклики. І це також помітили поляки, які після чого в Твіттері просто почали літати фотографії з різними твітами, з осудженням, скажімо так, того, що відбувалося, як це відбувалося і так далі. Я поробив скріншоти, додав це все собі в телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео, хто хоче подивитись на ці коментарі, хто там читає польською мовою. А ми зараз поговоримо про кожен з цих аспектів. По-перше, головні заявлені цілі – це те, що протестувальники виступають проти імпорту з України, а також проти політики так званого зеленого курсу Європейського Союзу. І вчора було перекрито там пів Варшави, вони палили шини, палили фаєра, ходили з прапорами, ходили з різними банерами, дуже цікавими, до речі. І якби все почалося з цього. Вони там зустрічалися з Шимоном Головнею, який там являється спікером в Сеймі. От, і давайте пройдемо по пунктам. По-перше, мешканцям Варшави не дуже зайшло, коли в центрі Варшави просто почали підпалювати шини, і це все просто горіло. І також не зайшли ті лозунги, скажімо так, з якими вони виступали, бо якихось конкретних лозунгів про підтримку фермерства не було. По-перше, ходили з плакатами про Polexit, це вихід Польщі з Європейського Союзу. Тобто вони, оці фермера, вони тепер закликають Польщу виходити з Європейського Союзу, бо нібито Європейський Союз їм шкодить. Але вони забувають про те, ну і вони знають про це, але тут можна буде, ми підіб'ємо підсумки в кінці, Вони хочуть виходу Польщі з Європейського Союзу, але при цьому вони не проти брати кошти з фондів Європейського Союзу, які виплачуються у вигляді дотацій. А дотацій для польських фермерів є просто дуже і дуже багато. Це і доплати на пальне, доплати фінансові, доплати на обробку землі, доплати на продаж продукції, низькі податки, відсутність ЗУСу і так далі, і так далі. І навіть при цьому всьому вони не можуть справитися з викликами, які їм ставляться. Тобто привикли вони сидіти на дотаціях, і зараз вони, скажімо так, хочуть підпиляти стілець, на якому сидять. Тобто вони хочуть виходу з Європейського Союзу, щоб, по-перше, втратити всі дотації, і, по-друге, щоб Польща залишилась сам на сам з усіма своїми проблемами. Тобто, перше, це заклики проти Європейського Союзу, і полякам, широкому загалу, скажімо так, це не дуже сильно заходить. Це по-перше. По-друге, лунало дуже багато антиукраїнських закликів. Знову ж таки, говорилось про те, що всіх біженців і всіх українців потрібно вигнати з Польщі. Це по-перше. Кричали про те, що українці – це скурвисини, що українці – це жебраки, що українці сидять в них на шиї, але конкретно нічого з цього підтвердити вони, звісно ж таки, не можуть. Тобто максимально розганялася ксенофобія в сторону України і українців. І ми розуміємо, що в першу чергу в адекватності це вигідно виключно Росії. Також не можна не помітити, що на цих мітингах і на кордоні, і у Варшаві, і, повірте, в подальшому, де б вони не відбувались, постійно будуть на цих мітингах прихильники Путіна, прихильники Росії, руського міра і так далі. І це поляки все більше і більше замічають, про це говорять в Твіттері. А Твіттер, якби в Польщі, він є дуже і дуже популярним. От, і люди, скажімо так, починають прокидатись. І якщо перший раз, коли відбулось, скажімо так, коли на тракторі виїхав чоловік з плакатами і з закликами Путіна спасти Польщу, це був перший вистріл в коліно. Другий вистріл в коліно – це, власне, оцей мітинг у Варшаві, тому як ще більше людей побачили, що насправді ніхто ніяких інтересів польських фермерів не захищає, вони не йдуть ні на які перемовини, ніякі дотації там, вони їх беруть, але їм цього недостатньо, і вони хочуть більшого. Тобто вони хочуть, щоб Польща вийшла з Європейського Союзу, вони інколи закликають, щоб Польща виходила з НАТО, вони закликають також до того, що потрібно змінити владу в Польщі, так, нібито нинішня польська влада, нова на чолі з Туском, якось винна в їх бідах. Хоча коли приймався цей самий зелений лад і коли приймалась всім Європейським Союзом там Скажімо так, оці поліпшені для України закони про перевозку свого зерна, то при владі на той момент був Матеуш Моравецький. І зараз також видно, що саме уряду Моравецького дуже і дуже корисні і дуже вигідні оці мітинги для того, щоб підшатнути і рейтинги напередодні місцевих виборів, і підшатнути довіру до влади, яка на сьогоднішній день є в Польщі. Тобто всі ті проблеми, які були накопичені під час правління Моравецького та партії ПІС, на сьогоднішній день використовуються проти Туска, і всі проблеми скидаються зараз на голову Туска. І говорять зараз про якісь імпічменти, говорять зараз про розпуск Сейму польського, про перевибори дострокові. Також, звісно ж, не обійшлося і без закликів. Знову ж таки, до закликів в сторону Росії спасти Польщу, подолати Україну, і розписують про те, що якщо Україна програє, то для Польщі це буде тільки найкраще. І звісно, що жодна адекватна людина не буде, скажімо так, підтримувати таких фермерів. І зараз все більше і більше людей, які раніше просто не розбирались в темі і їх підтримували, зараз вони починають прокидатись, починають бачити, що відбувається, і починають дивитись про те, наскільки це все загрожує суверенітету Польщі. І тут зі сторони Туска я також розумію, що вони не роблять жодних різких рухів, і зараз їх риторика змінюється також в пользу фермерів, тому що їм потрібно виграти вибори в квітні. І якщо, скажімо так, до квітня вони будуть приймати якісь різкі дії проти фермерів, вони можуть втратити підтримку і програти величезну кількість виборів, і тоді на місцях буде відбуватись балаган, так як це відбувається просто зараз. Тому як зараз місцева влада належить партії ПІС, і, скажімо так, оці всі місцеві царьки, вони повністю підтримують цих фермерів, підтримують ці протести і закривають очі на порушення кримінального кодексу Польщі. Тож, друзі, маємо сьогодні такі новини, і тут тільки питання в тому, чи зможе після виборів, якщо Туск переможе, чи зможуть вони вже зупинити цю хвилю ксенофобії, цю хвилю ненависті і цю хвилю там антиєвропейських настроїв, яка зараз масово в Польщі піднімається. Надіємось на адекватність, надіємось на якісь тверезі думки і надіємось на тверезі дії зі сторони польського уряду. В свою чергу дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.